двадцять третє листопада – цей день в історії. У місцевих газетах Києва та Одеси публікується декларація Антанти про початок інтервенції в Україну. Антанта, військово-політичне угрупування Великобританії, Франції та Росії, виявилася стурбованою наступом більшовиків і саме тому ввела своє військо у південні райони України. Разом з цим Директорія Української Народної Республіки опублікувала ноту до демократій усіх націй світу, у якій висловлювався рішучий протест проти втручання вояків Антанти у внутрішні справи України. Складне міжнародне становище Чехословаччини і зростаюча боротьба українського населення за політичні права примусили чехословацький уряд надати Карпатській Україні статус автономної республіки. Одразу для захисту державної незалежності створили Збройні сили Карпатської України – Карпатську Січ. В Англії введені перші поштові скриньки. Загалом в історії пошти є кілька епізодів, що претендують на першість згадок про поштові скриньки. Так, на початку шістнадцятого століття у церквах Флоренції були встановлені дерев'яні поштові ящики – тамбури. В них можна було опустити анонімний лист зі звинуваченнями проти ворога держави. У Лондоні створили перші ящики експрес-пошти. Відправник опускав у нього лист, монету за послугу і натискав спеціальний важіль, завдяки якому до найближчого поштового відділення йшов сигнал. Сьогодні народились Олександр Івченко, український авіаконструктор, керівник розробок поршневих та турбореактивних двигунів для багатьох типів літаків. Спільно з конструктором Лотарьовим Івченко створив перший радянський двигун для вертольотів. Також Івченко є автором бензопили «Дружба», а модифікації його двигунів використовуються на суднах з підводними крилами для перекачування нафти та газу та при гасінні пожеж. двадцять третього листопада – день народження дитячого письменника Миколи Носова. Автор «Незнайки» народився у Києві у сім'ї естрадного актора. Його дитинство пройшло в Ірпені. Закінчивши гімназію, майбутній письменник пішов працювати на бетонний завод Ірпеня, а згодом на цегляний у Бучу. Письменницьку освіту Носов отримав у Київському художньому інституті. Найбільшу популярність і любов читачів здобула серія казок Носова про Незнайку і повість «Гвинтик, Шпунтик і Пилосос».